Чи задоволені ви обслуговуванням у місцевих лікарнях? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Ну, яка у нас медицина в воюючій країні? Ніже плінтуса. Ну, бо так є, тому що треба тільки гроші плати, плати, плати. А за що в результаті? А ні за що.
Ні.
А чому?
Там нема нічого доброго. Лікарі, буває, ставляться нормально, але ліків немає зовсім. Так як я пенсіонер, щоб мені попасти в лікарню, це треба мати велику суму, щоб підлікуватися. А так нічого не можу сказати доброго.
На загал так. Дуже імпонує те, що є змога записатися електронним шляхом, але на превеликий жаль, не завжди є доступ до своєї картки. Тобто я не можу завжди вчасно прочитати ті свої приписи, які мені були би надані.
Я в обласній обслуговуюсь. Я задоволена, я лежала там хвора на інсульт. Все, мені дали всі послуги. Бачите, от хожу.
Ой, я вже давно там не була, але взагалі так. Ну, ставлення лікарів, ставлення медперсоналу.
Моя дружина хворіє вже понад 40 років, ну, ментальна проблема. І щоб потрапити навіть на прийом, щоб виписати рецепт на ті ліки, які вона вдома приймає, записалися на початку вересня на 26 число, а їй ці ліки треба сьогодні. Проблема. Що стосується сімейного лікаря, наш сімейний лікар, конкретно я прізвище не буду називати, так, або на лікарняному, або у відпустці.
Дивлячись, яких. Десь інше є на вищому рівні, а десь так посередньо.
Ну як, знаєте, жінка це була, жінка то вона не дуже довольна. Каже так, прийшла це, а він собі в комп'ютері, він собі в телефоні, ноль внимання.
Задоволена.
Чому?
Не знаю. Я лежала в лікарні в міській кардіології. Зі мною як? Дуже внимательні лікарі. Не знаю, я задоволена.
Так. Нещодавно малюк у нас був у лікарні у дитячій, і все було добре. Дуже класно, все добре. Класні лікарі у нас, за кордоном, кажуть, набагато гірші. Так що дякую їм.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.